Услід за чоловічими суперкубкову естафету перехопили й жіночі футбольні команди. У середньому за почесний трофей змагалися СДЮСШОР із футболу «Ужгород» та футбольний клуб «Верховиночка Боржава» Міжгір'я Пилипець.
Рівень жіночого футболу росте і в цих краях Міжгірщина, хоча вони вже зараз Хустщина, але дуже приємно, що команди, які можуть дати рівну е, бій якійсь такій команді на більш, як я можу сказати, професійній, тому що СДЮСШОР, це я вже рахую, що команда на рівні, на рівні професійного того, яка виступає в чемпіонаті України і досить вдало виступає дівчатка. Ну, я задоволений, що в нас вже з'явилося вісім команд. Зараз у нас вже вісім команд. Ми грали е, прошлий кубок. Це було дуже, дуже приємно і дуже цікаво, що вже і Мукачівщина, і Виноградівщина, то є Берегівщина, вона вже зараз, Хустщина. Ну, дуже, дуже, дуже приємно, що розвивається жіночий футбол. Ми все будемо робити для того, щоб він розвивався, щоб покращувався закарпатський футбол.
У першому таймі була доволі рівна гра і надійна, особливо в захисті. Це підтвердив рахунок нуль нуль. А після перепочинку далися взнаки досвід та майстерність ужгородок. Спочатку відзначилася Вікторія Глива, а потім дубль оформила Юліана Кудільчак та автором ще одного забитого м'яча стала Софія Кавецька.
Виграли ми, ну, бо ми вірили в себе, в нашу перемогу, в наші зусилля. І, ну, не знаю, ну, виграти ми мали. А найкращий гравець я не очікувала, але як вийшло.
Ужгородки перемогли чотири нуль. Утім, попри поразку, спортивний характер продемонстрували й гравчині із Хустщини.
На жаль, СДЮСШОР перемогли нас, адже їхні сили були більш сильнішими, можливо. Вони були кращими за грою, але ми також старалися. Я вважаю, що наш результат також дав себе знати. Ми протрималися перший тайм, але на другому, на жаль, трішки нам не вистачило зусиль.
Від Закарпатської асоціації футболу учасниць матчу нагородили іменні призи отримали кращі гравчині зустрічі Адріана Рущак, Верховиночка Боржава, та Софія Кавецька, СДЮСШОР із футболу. А ужгородки вже втретє для свого міста завоювали суперкубок Закарпаття.